Князь Мал – загадкова постать древлян. Саме він очолив повстання, в якому загинув київський князь Ігор. Але повість врем'яних літ не каже, як загинув сам Мал. Мовчання літопису породило легенди. За гіпотезою історика Дмитра Прозоровського, після зруйнування Іскоростеня Ольгою Мал вижив. Його, мовляв, поселили в Любечі. Там він став відомий як Малко Любечанин, батько Малуші, ключниці княгині Ольги і Добрині, наставника князя Володимира. А значить, Мал – дід Володимира Хрестителя Русі. Кров древлян текла в жилах творця християнської держави. Та й саме ім'я Мал може бути стародавнім титулом. У кельтських іменах компонент «мал» означав вождь, сильний, присвячений. То ким він був насправді – князем, батьком, дідом чи символом непокори Русі? Легенда живе і чекає свого продовження.